Світить неон, райони горять, але все, що маю, це мрії і страх. Тут не вірять в казки з екрана, тут рахують кожну гривню з вечора до рана. Гроші в кишенях, гроші в головах. Мутом справи тихо, не на показ. Базарять багато, але хто там, хто на районі видно, хто крута, хто тро. Підворотні світла тьмяні, кожен день як шанс останній. Тут не Голлівуд, тут не Мегасіті, та в очах вогні, ніби в Ламборгіні. Бабки на районі день за два, тут кожен мутить, рішає діла. Мутки мутяться, ми не стоїм, тут або в грі, або тихо сиди. Бабки на районі день за два, тут кожен мутить, рішає діла. Мутки мутяться, ми не стоїм, тут або в грі, або тихо сиди. Пив кроси, зразу вже пан, а завтра знову кишені пусті. Тут кожен сам собі бабки качає, мутки мутить, бабоси шукає. Пацани не актори, але грають ролі гідно, щоб бабло знайти, треба говорити гідно. Бабки на районі день за два, тут кожен мутить, рішає діла. Мутки мутяться, ми не стоїм, тут або в грі, або тихо сиди. Бабки на районі день за два, тут кожен мутить, рішає діла. Мутки мутяться, ми не стоїм, тут або в грі, або тихо сиди. Вечір тоне у сивім диму, скоро хай я свій знайду, але не завжди все тихо та гладко. Наш маршрут по кривій, брате. На районі не горять ліхтарі, в масках ходять пацани молоді. Кожен крутиться, що є сили, скільки ще залишилось жити. Бабки на районі день за два, тут кожен мутить, рішає діла. Мутки мутяться, ми не стоїм, тут або в грі, або тихо сиди. У лавандосі нещастя казали нам, але без них всі у муках та страхах. Продай душу, будеш багатий, а потім думай, як будеш спати. Ми не святі, ми є система, виживай, не падай в правління схеми. Хто забив на сумління та страх, має кеш на бруднющих руках. Бабки на районі день за два, тут кожен мутить, рішає діла. Мутки Ми не стоїм, тут або в грі, або тихо сиди. Бабки на районі день за два. Тут кожен мутить, рішає діла. Мутки мутяться, ми не стоїм. Тут або в грі, або тихо сиди. Бабки на районі падають, як дощ восени. Трохи прийде, розлітаються, як сни. Ми ростем, але лишаємось тими, хто шукає правду в сміті та брехні. Бабки на районі день за два. Тут кожен мутить, рішає діла. Мутки мутяться, ми не стоїм. Тут або в грі, або тихо сиди. Бабки на районі день за два. Тут кожен мутить, рішає діла. Мутки мутяться, ми не стоїм. Тут або в грі, або тихо сиди.